Якщо я володію мовами людськими і навіть ангельські підвладні мені мови, слова гучними можуть бути та дзвінкими, я пустодзвін, якщо нема в мені любові. Якщо я маю дар пророкувати, всі таємниці знаю і маю все знання, як вірою би гори міг пересувати, все рівно без любові справи мої маячня. О, якщо роздам я всі маєтки свої, а своє тіло я на спалення віддам, як без любові будуть вчинки мої, все марнотратство, гріш ціна ділам. Любов милостива та довго терпить, негарно себе не поводить, і заздрити чванитись їй не кортить. Вона помагає, не шкодить, не рветься до гніву, зносить усе. Лихого в думках немає, гармонію й мир у світ несе, і користь для всіх шукає. Любов сподівається на добре й святе, неправді вона не радіє, а тішиться правдою, в вірі росте. Ніколи ніде не міліє, ніколи любов не перестає. Хоч все мінливе й минає, багатство є його не стає, здоров'я із часом зникає, пророцтва є та припиняться, є мови й вони замовкають, що рухалось часом зупиниться, всі речі важливість втрачають. Існує знання та скасується, невіглаством чи знанням новим підтвердиться щось, щось спростується, та поки частковість є нашим всім, частково усе ми знаємо, Частково і пророкуємо, частково все розуміємо і робим частково, як вміємо, коли ж досконале настане, часткове тоді зупиниться, все ясно тоді зусім стане, в нас бачення переміниться. Тоді, коли був дитиною ти, то говорив, як дитина, та чіткість думок своїх берегти не міг, як доросла людина. Коли ж став дорослим, відкинув дитяче, що стало яснішим для тебе. Нечіткість, частковість сидять все ж добряче, в тобі їх позбутися треба.
Отож тепер бачимо в дзеркалі ми, немов у загадці тьмяно, лице до лиця, як люди з людьми, коли спілкуватися станем. Не пізнане зараз пізнаєм колись, бо можна усе пізнати. Піднятися зможем в закриту ще вись, лише треба шлях подолати. Поможуть незримі сили йти. Це віра, любов та надія, найбільша любов між ними завжди. Єднати часткове вміє.